У повітряних силах відреагували на розміщення російських міг тридцять один у Криму.
Требуем, чтобы Зеленский сдавался. Мы требуем дать приказ прекратить сопротивление.
Росія використовує багато аеродромів для ударів по Україні. Їх близько сорока. А авіація – річ мобільна. Про це заявив речник повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. Тут нічого нового. Це страшилки Путіна про патрулювання з кинжалами в Чорному морі, які він розповідав на весь світ. Але я хочу наголосити, Росія використовує багато аеродромів для ударів по Україні. І авіація сьогодні тут, а завтра там. І не обов'язково вони будуть використовувати Бельбек, що в Криму, для літаків міг тридцять один, пояснив він. За словами Ігната, міг тридцять один сьогодні можуть знаходитись тут, а завтра перелетять у Ростов чи подалі. Для авіації немає жодних проблем здійснити переліт із дальніх аеродромів та здійснювати те саме патрулювання. Єдине, тут збільшується час підльоту, додав речник. Він також підкреслив, що міг тридцять один – це дуже старий літак, і кожний його тривалий політ – це критичне зменшення його ресурсу.
Даруйте, але це скоріше цей спікер заявив якусь нереалістичну історію в стилі ставити С чотири комплекси, навіть такі от С чотириста, так от через тридцять метрів. Ми ж не про зенітні гармати говоримо, ми говоримо взагалі-то про зенітно-ракетний комплекс, який, стоячи на території Білорусі, може перекривати взагалі-то повітряний простір над Києвом, що, власне, росіяни робили.
Кілометрів, тридцять кілометрів.
Тобто, на жаль,
Ні, я, я на захист цього експерта, він не казав, що це є нереалістичним, тому так ніхто робити не буде. Так, і тридцять кілометрів. Я перепрошую, якщо я обмовилась, сказала тридцять метрів, так, тридцять кілометрів.
я, я з вашого дозволу, я з вашого дозволу думку продовжу. Але якщо вже говорити більш про якісь такі аспекти, у випадку збиття повітряними цілями є два аспекти. Перший – наявні засоби протиповітряної оборони, і другий – організаційний аспект. В росіян насправді є ж не тільки С чотириста, які теоретично можуть збивати балістичні цілі, є більш підходящі навіть для цього зенітно-ракетні комплекси, комплекси версії С триста В, оці на гусеницях. Там навіть є в них нова, нова модифікація С триста В чотири, яка, як заявляють самі росіяни, начебто здатна збивати гіперзвукові ракети, на яких американців ще нема, але заявити їм це не завадило. Так от, них цих комплексів насправді вистачає, але не вистачало, не вистачило на цей раз організаційної спроможності, ну тому що, судячи з усього, їх вперше в їхній історії обстрілювали, ну, настільки далекобійними балістичними ракетами насправді. Тому м- зараз от них так і виходить, що перший такий ефект новизни, раптовості, неочікуваності, і ще десь так кілька місяців їм знадобиться для адаптації, але за кілька місяців по тому вони зможуть адаптуватися і почнуть збивати, ну, або, скажімо так, отримують здатність збивати ті самі атакамси. Ну, тому що вже ж маємо паралель, десь так орієнтовно в травні ми отримали перші британські ракети Storm Shadow, ну, звукові крилаті ракети, які там мають стелс-побудову, тобто мають бути невидимими для російських радарів, але десь орієнтовно першого серпня вже речник повітряних сил в офіційному коментарі, коментарі для ЗМІ визнав, що, називаємо це так, навіть Storm Shadow не є на сто відсотків стійкою до засобів російської протиповітряної оборони. Тому десь от такий от інтервал слід очікувати і по атакамсам.
Пане Іване, про відповідь росіян на поставку Україні атакамсів. Зокрема, бачили, що росіяни перекинули в Бельбек на тимчасово окупований Крим свої літаки. Там є чотири міг тридцять один, ну з тих фото, які ми бачили з супутника, мінімум чотири міг тридцять один і по два начебто Су тридцять і Су двадцять сім. Кажуть, що будуть щось там патрулювати. Але які загрози це створює для нас додаткові переміщення їхньої авіації туди і для них в тому числі, бо ми ж дістаємо туди своїми ракетами.
Ну, раз це пішло, чомусь люди, коли починають говорити про міг тридцять один, наче як профільні оглядачі, <laughs> думають, що в росіян є тільки одна модифікація міг тридцять один К під кінцем.
Ні, ні, я ж тому і не сказав К, я ж кажу, загалом вони будуть патрулювати, так.
Так, я, да, то я з вашого дозволу продовжу.
<laughs> Будь ласка.
Але ж є поширена модифікація цього літака міг тридцять один Б М, перехоплювач, який може використовувати ракети повітря-повітря типу Р тридцять сім М на дальність понад двісті кілометрів. Насправді, тут ж може бути історія навіть про, про те, що росіяни поставили Бельбеку саме міг тридцять один Б М якраз у вас для профілактики ракетних наших ударів по території Криму з використанням дозвукових крилатих ракет. Ну, з того, з ким так доводилось зустрічати припущення, що росіяни там туди планували перекидати Су тридцять, ну, ці, міг тридцять один Б М саме для того, щоб десь там на дальніх рубежах як мінімум намагатися перехоплювати наші Су двадцять чотири М із цими з ракетами Storm Shadow, там де фактична дальність пуску може складати орієнтовно двісті п'ятдесят кілометрів. Тому е, тут хто знає, тим більше, що в випадку з кінжалами є ще один такий специфічний нюанс, як змогли встановити е, колеги по агенції. Ну от якось так от виходить, що коли росіяни кінжали використовували в ракетних ударах в липні, в серпні цього року, то виходило, що там мінімальна дальність пуску мала складати дев'ятсот кілометрів, і треба, це все залежало навіть від того, чи правильно буде задертий ніс цього літака при старту. Тобто може бути ще такий специфічний нюанс, що Чорне море, як такий позиційний район для пуску кінжалів, може виявитись невдалим вибором. Тобто, що він там може літа-, можуть літи, такі літаки літати, але ну, обстрілювати їм буде зручніше саме з півночі. Тому там така ситуація п'ятдесят на п'ятдесят. Не те, що, що вони зможуть там погрожувати нам ракетами, але скоріше, щоб послабити наші можливості бити ракетами по території тимчасово окупованого Криму.
А, пане Іване, можна я поточню просто для себе те, що ви сказали щодо кинджалів? Тобто їх краще, ну їхня, не знаю, точність, ураженість краще, коли їх запускають з більш далекої відстані, ніж от, умовно, з аеродрому з Бельбеку, якщо літаки будуть здійматися.
Дивіться, ну, кінжал це ж аеробалі... ну, не дарма її називають уже аеробалістичною ракетою, а не гіперзвуковою. Відповідно, що там треба задавати певну траєкторію. Траєкторія залежить, зокрема, від тої швидкості, на якій вона летить. І виходить по сумі цих всіх параметрів, там мінімальна дальність пуску, судячи з усього, як мінімум у цих підсанкційних версій кінжала, складає десь орієнтовно дев'ятсот кілометрів. Спростувати або підтвердити це припущення, поки на офіційних джерелах не можемо, але ну, воно так і випливало. Відповідно, зважаючи на те, що ця от ракета в польоті меншу дугу, аніж там дев'ятсот кілометрів, вона не пролетить. Тут застосування для ударів по Україні саме із акваторії Чорного моря виглядає сумнівним. Більш реалістичним виглядає саме використання із тих позиційних районів, які росіяни використовували раніше. Тобто там десь умовно Крянсь, Курська, Брянська область, десь там.
Зрозуміло, дякуємо за роз'яснення.
І ще одне запитання. Була інформація про те, що е, вертольоти, російські вертольоти Ка п'ятдесят два, вони дещо змінили тактику, вони тепер не підпускають їх так близько до позицій, бояться заходу в зону нашої П П О і е, стріляють, якщо випускають із них снаряди, то здалеку. Е, але це менш ефективно, власне, так говорять у Збройних силах. Розкажіть, будь ласка, про цей момент, як от це, ну, ми розуміємо, як дальність впливає на ефективність застосування озброєння, але все ж таки, от Ка п'ятдесят два, наскільки вони, в принципі, загрозливі на фронтах російсько-української війни?
Боюся, що, скажімо так, це переповнене не зовсім коректними твердження, там, припущеннями твердження має залишитися просто на совісті одного офіційно взятого спікера, а не Збройних сил України загалом. Mm-hmm. Тому що е, особ... основна загроза Ка п'ятдесят два, чому, знаєте, під них треба було просити спеціальну модифікацію атакамсів, щоб насипати їх касетами. У них ракети якраз дозволяють діяти поза межами нашої протиповітряної оборони. Основне озброєння вертольотів Ка п'ятдесят два – це взагалі то ракети «Віхрь» з дальністю стрільби десять кілометрів, в той час як нас Пе Зе Ер Ка добивають до п'яти кілометрів. І там якраз задум, що діяти поза межами нашої армійської протиповітряної оборони. І вже пішло повідомлення, що росіян з'явились там Ка п'ятдесят два М, які можуть пускати ракету «Лумур» на дальності п'ятнадцять кілометрів. Тобто той, теж значно вище, чим е, там може добивати наша армійська протиповітряна оборона. Ідеологія якраз тому полягає. Знаєте, ніхто в здравому умі і трезвій пам'яті, навіть такі створіння, як росіяни, не хоче дії, воювати в зонах дії протиповітряної оборони противника.